Вітаю на уроці української мови. Підготуйте свої робочі зошити з української мови, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який називається «Досліджую будову слова». Сьогодні на уроці ми разом з нашими друзями побуваємо на Яблуницькому перевалі. Будемо досліджувати будову слова, визначимо корінь слова. Відкрийте свої робочі зошити. Від попередньої роботи, якщо не нова сторінка, відступіть один робочий рядочок та запишіть двадцяте жовтня класна робота. Та пропишіть слова Карпати, Говерла, Закарпаття, Гуцули, мандрівники, перевал, поставивши відео на паузу. Тепер пропоную вам впізнати слово за першими літерами, що зображено першим. Виноград. Наступне овочі. Далі хто в нас зображений? Клоун. Хто наступний? Заєць. Далі що зображено? Ананас, а після ананасу лимон. Скажіть, будь ласка, яке слово вийде, якщо взяти перші літери кожного з цих слів? Вокзал. Правильно, з нового рядочку з великої букви, будь ласка, запишіть слово вокзал. Поставивши на паузу, виконайте звукобуквений аналіз слова. Перевірте, чи правильно ви поділили слово на склади. Вокзал. Чи правильно поставили наголос вокзал? Чи правильно побудували звукову модель слова? Скільки букв у слові? Шість. Скільки звуків? Шість звуків. А скільки складів? Два склади. Перевірте, чи правильно записали. Молодці, переходимо до наступного завдання. Нам потрібно списати слова, знайти в них спільну частину і виділити її дужкою за зразком. Ось зразок. У нас є три слова: читати, читанка, читач. Подумайте, будь ласка, яка в цих словах є одна спільна частинка, з чого він, вони починаються?
Від якого взагалі слова вони пішли? Від слова читання, так? Чит. В кожному слові є частинка чит, яка позначена дужечкою. Це спільна частина кожного з цих слів. Давайте спробуємо поставити таку ж саму дужечку, спільну частину в словах мандрувати, мандрівка, мандрівники. Подумайте, яка спільна частина в кожному з цих слів? Від якого слова пішло, пішли ці слова? Від слова мандри. Подумайте, будь ласка, яка частина цього слова мандри є в кожному з цих трьох слів? Мандр. Правильно. Ось така частина мандрувати, мандр, мандрівник, мандр, мандрівка, мандр. Ось така частинка спільна в кожному слові. Цікаво, що ж це такі за частинки? Дізнаємось після того, як запишемо. Посередині запишіть вправа перша. Тепер завжди записуємо номер вправи, який виконуємо. Вправа перша. Та самостійно, будь ласка, спишіть три ці слова через кому: мандрувати, мандрівка, мандрівники. Та поставте, вибачте, та поставте ось таку дужечку, як на зразку вам дано, спільну частину слова. Дужечку ставимо олівцем. Мандр. Зверніть увагу, спільна частина мандр. Всі слова записали, поставили спільну частину дужечкою. Тепер давайте проведемо дослідження. Поясніть, від якого слова утворилося слова мандрівка і мандрівники. Від слова мандри, правильно. Чи можна ці слова назвати родичами або спорідненими словами, як ви думаєте? Можна. А чому? Тому що вони схожі за звучанням і мають е, майже однаковий сенс, так? Говорять про щось одне, про якусь одну тему. Прочитайте, будь ласка, виділену в кожному з цих слів частину дужками. Мандр. Давайте з вами зараз прочитаємо пам'ятку і запам'ятаємо, як же ж називається ця спільна частина споріднених слів.
Спільна частина споріднених слів називається коренем. Наприклад, дуб, дубок, дубовий. В кожному з цих слів є спільна частина дуб. В слові дубок також є спільна частина дуб, дубовий, дуб. Споріднені слова ще називають спільнокореневими. Прочитайте та запам'ятайте цю пам'ятку. Тепер пропоную прослухати вірш. З коріння розростається малина лісова, від кореня зростають новесенькі слова: сад, садити, садівник, ліс, лісочок і лісник, будувати й будівник, квітка, квіточка, квітник. Давайте з вами спробуємо виписати з цього вірша споріднені слова і позначимо в них дужкою корінь. Але спочатку давайте назвемо ці слова споріднені. Як ви думаєте, які це будуть слова? Прочитайте їх з віршу. Сад, садити, садівник – це перша група слів. Наступна. Ліс, лісочок і лісник, правильно. І далі. Будувати, будівник. Наступна група. Квітка, квіточка, квітник. Правильно. Скажіть, у слові сад який корінь? Яка частина головна? Сад. А у слові садити також сад корінь. В слові садівник корінь сад. У слові ліс який корінь? Ліс. У слові лісочок корінь також ліс. І в слові лісник ліс. Будувати. Який корінь, як ви думаєте, слова? Буд. Від слова будинок, наприклад, так? Буд. А у слові будівник також буд. В слові квітка. Квіт. Квіточка. Також квіт, квітник, квіт. Молодці. Давайте тепер запишемо у е, нашому зошиті вправа номер два посередині.
Та спишіть ці слова через кому групами. Групу слів записали, крапку з комою поставили, записуємо наступну групу слів та позначимо у кожному слові корінь дужкою, як ви вже е, поставили в першому завданні, як зображено на екрані, як ми назвали ці корені, ставимо олівцем, не забувайте. Поставте на паузу та перепишіть. Тепер давайте прочитаємо повідомлення Гаджика. Ми вийшли на Яблуницький перевал. Він знаходиться біля села Яблуниця і з'єднує Закарпаття й Івано-Франківщину. На перевалі відкривається красивий краєвид на гору Говерлу. Однак не тільки своїми краєвидами відомий Яблуницький перевал. Цілий рік тут працює сувенірний ринок, де можна купити гуцульські сувеніри, вовняні шкарпетки, вишиванки. Поставте на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Перекажіть, будь ласка, текст, про що йшлося, про що ви дізналися. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте слово «перевал», що це таке? Давайте перевіримо вас за словничком. Перевал – це найнижче і найдоступніше для переходу місце в гірському хребті. Прочитайте та запам'ятайте. Тепер пропоную виписати в колонку слова, виділені в тексті про перевал. Це були слова красивий, працює і гуцульські. До цих слів потрібно дібрати спільнокореневі слова і записати. Ось я, наприклад, дібрала такі слова. До слова красивий – краса, окраса, красиво, прикрашений, прикрашати. Спробуйте також дібрати ще якісь слова. До слова працює я підібрала слово праця, працьовитий, спрацьований, спрацьовано. А які ще можна дібрати? Так, наприклад, співпраця. Назвіть ще. До слова гуцульські я дібрала такі слова: гуцул, гуцулка, по-гуцульському. Пропоную вам списати ці слова та позначити в кожному з них корінь.
Будь ласка, давайте визначимо корінь у слові красивий. Крас, правильно. У слові красива, красиво, прикрашений і прикрашати, які будуть корені? Також корені крас, молодці. Працює. Виділіть корінь цього слова, подумайте та скажіть. Прац. У слові праця та працьовитий, які будуть корені? Також прац. Гуцульський, як ви думаєте, який буде корінь в цьому слові? Гуцул, правильно, тому що гуцульський від слова гуцул. У слові гуцул, у слові гуцулка та по-гуцульськи, які будуть корені? Також гуцул. Правильно, запишіть посередині вправа номер п'ять. Спишіть ці пари слів та позначте корінь олівцем, поставивши на паузу. Скажіть, будь ласка, що цікавого ви дізнались про Яблуневий перевал? Пропоную вам написати про це е, текст. Що ж ми дізнались? Цікаво було дізнатися, що Яблуневий перевал а, сполучає дві сусідні області. З нього відкривається чудовий краєвид на Говерлу, найвищу гору Карпат. На перевалі цілий рік працює сувенірний ринок. Хотілося би відвідати це мальовниче місце. Будь ласка, пропоную вам записати цей текст. Запишіть посередині вправа номер шість та перепишіть цей текст, поставивши на паузу. Розкажіть, будь ласка, про результати вашого навчання в сьогоднішньому уроці. Про що ви сьогодні дізналися? Чого ви навчилися? Чи було вам важко? Якщо було, то в чому саме? Про що ви тепер, тепер знаєте? Згадайте, що таке корінь слова. Що вас, можливо, здивувало на уроці? Що б ви ще хотіли дізнатися? Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. Це буде вправа сьома. Вам потрібно буде знайти серед поданих слів спільнокореневі та записати їх групами і позначити у них дужкою корінь. Подивіться, будь ласка, на екран, поставте на паузу, прочитайте ці всі слова. Спробуйте самостійно зараз знайти е, спільнокореневі слова.
Давайте перевіримо. Малювати, намальований малюнок. Це перша групка спільнокореневих слів, яка була подана в завданні. Книжка, книжковий, книжечка. Друга групка слів. Небо, небесний, небеса. Третя групка. Дерев'яний, дерево, дерев'яніти. Четверта групка. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, який корінь у слові малювати? Як ви думаєте, який корінь у слові малювати? Мал, тому що від слова малюнок. Намальований та малюнок, які будуть корені? Також мал. Книжка, який корінь? Книжка. Книжковий і книжечка, які будуть корені? Також книж. Небо, небесний, небеса. Які будуть корені? Неб. Дерев'яний, дерево, дерев'яніти. Як ви думаєте, який буде корінь? Дерев, правильно. Зверніть увагу на те, що корінь завершується перед голосним, е, голосною буквою на приголосну. Вам потрібно буде записати двадцяте жовтня, домашня робота, вправа сьома, списати ці групи слів і олівцем позначити дужкою корінь. Ще раз подивіться, вправа сьома зі сторінки тридцять п'ятої. Знаходимо серед поданих слів спільнокореневі, записуємо їх групами та позначаємо у них дужкою корінь. На цьому наш урок завершується. Я вдячна за роботу. До нових зустрічей!